Це йде кримінальна справа.
Чудово, вона відкрита?
Згідно закону відкрито, але згідно закону проводить, ви можете робити аудіозапис.
Вона відкрита? Ваша честь, відповідно до закону я маю проводити відеофіксацію.
Почати.
Я б подав вам повідомлення. Приймайте рішення, я ж не проти.
На підставі ухвали суду.
Е, Якщо ви хочете читати закон, то почитайте закон і ви побачите, що тільки на підставі ухвали суду ви подали.
Ні, не тільки. Михайло Михайлович, я буду проводити свою роботу професійно відповідно до чинного законодавства. Закон про інформацію, закон про статус суддів.
Мене можете знімати, я вам цього не, заб... е, не забороняю. А обвинувачених і думку інших учасників суд заслуховує і вносить ухвалу після того, як заслухає, що ви хочете знімати. Зрозуміло? Так що якщо читаєте закон, не читайте тільки, що вам вигідно, а читайте закон, то що пише він повністю.
Для того є великі інстанції, які будуть проводити певні перевірки. Добре я зробив чи не добре?
Я питань не маю.
Візьміть собі лампу в коридорі.
Я веду процес, як мені говорить ка пе ка.
Чудово. Давайте тоді займайтесь кожен своєю роботою.
Так, все.
Так.
Так, судове засідання оголошується відкритим. Продовжується слухання кримінального провадження відносно Муравля Василя Івановича, Олексіва Ігоря Васильовича за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Так, прошу секретаря доповісти про явку учасників судового засідання.
Судове засідання з'явились обвинувачені Муравель та Олексів, їхні захисники Степаняк, Маркелюк, Олексів. Прокурор, який бере участь у справі, не з'явився, однак в матеріалах справи мається клопотання про відкладення судового засідання.
Так, клопотання про відкладення судового засідання. На розгляді в Львівському суді Львівської області перебуває обвинувальний акт за обвинуваченням Муравля В І та Олексіва І В у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Судове засідання призначено на дванадцяту нуль нуль годину вісімнадцятого четвертого дві тисячі шістнадцятого року. З огляду на те, що прокурори, групи прокурорів зайняті в іншому судовому процесі, а тому прошу судове засідання відкласти на інший день, про що прошу повідомити прокуратуру області заздалегідь. А Голомша. Ну, без прокурора судове засідання ми проводити не будемо. Розгляд справи відкладається, значить, на чотирнадцяту нуль нуль годину двадцять третього червня. На сьогодні судове засідання оголошую закінченим.